Шановні друзі, сьогодні я пропоную вам здійснити подорож у чарівний світ ляльки-мотанки. І розповідати я буду про свою колекцію лялечок. Вона на сьогоднішній день налічує вже 54 ляльки. Це стилізовані ляльки-мотанки. І кожна з них має свою історію. Сьогодні у нас будуть і спогади, сьогодні у нас будуть цікаві історії. І почнемо, мабуть, з цієї лялечки, яка народилася сама перша в нашій колекції. А якщо ми згадаємо попередні історії наших ляльок, то в Рубіжному наша колекція налічувала більше 150 ляльок. Почнемо розповідь саме з цієї лялечки-україночки. З неї все і почалося. Зроблена вона була у 2022 році, коли нам, на превеликий жаль, довелося покинути своє рідне місто, і з родиною я опинилася у місті Збараж, Тернопільська область, де ми знайшли прихисток. І цю ляльку зробила моя онучка, якій на той час було 10 років. А почалося все з гольнички. Знаєте, повертатися до творчості надзвичайно складно. Складно, коли навколо вирує війна, коли втрачено все, що створювалось багато років, втрачена була наша перша колекція, та й нічого було робити. Матеріалу взагалі у нас не було.
І одного разу, зайшовши у магазин «Ниточка», де працює надзвичайно неймовірна людина, волонтерка пані Леся Михайлович, вона подарувала нам коробочку. Для онучки вона подарувала таку справжню скарбничку, в якій було мереживо, всі необхідні інструменти для творчості і гольничка, яку вона зробила власними руками. У нас на той час не було навіть власної голочки. І вона подарувала це Софії зі словами, що починайте робити те, що ви робили раніше, повертайтеся до творчості. І Софійка зробила таку першу лялечку з того самого матеріалу, який подарувала пані Леся. І вийшла у нас така чарівна україночка. Ну а потім на світ почали з'являтися і інші ляльки. Мені дуже хотілося підтримати своїх учнів. Хотілося, щоб вони поверталися так само до творчості. І кожну лялечку я показувала на заняттях. І так у кожної лялечки потім з'являлася своя історія. Лялька-захисниця. Вона народилася другою у нашій колекції, і це присвята всім жінкам, які мужньо боронять нашу землю. На сьогоднішній день жодного роду військ не існує, де б не несли службу наші жінки. Українські жінки сильні, незламні, і це присвята нашим чарівним захисницям. Лялька «Азов», вона має теж свою дуже цікаву історію. Створювалась вона протягом 3 місяців, і до її створення долучилося кілька людей. Ну, по-перше, майстриня зі Збаража, волонтерка, вона вишила одяг для цієї лялечки з логотипом полку «Азов». Воїн із Сєвєродонецька Олег Проценко зробив справжній сталевий меч, а я вже збирала цю лялечку. І поки тривав весь цей творчий процес, за цей час я не зробила жодної ляльки. Дуже символічний віночок цієї ляльки із сталевої проволоки. Він нагадує нам терновий вінок. Лялька «Соняшник». Така світла, яскрава, як сонечко. І це присвята нашому соняшниковому краю, нашій Слобожанщині. І одночасно квітка соняшник – це квітка пам'яті. Вона нагадує нам про те, скільки ж наших воїнів знайшли свій останній прихисток у соняшникових полях. А ця лялечка викликає особливі емоції. Вона називається «Втрачене дитинство». Зверніть увагу на її одяг. Це одяг маленької дитинки. Піжамка, маленьке тепле зайченятко і рюкзачок. Саме з такими рюкзачками тікають наші діти від війни. В піжамках, з теплого ліжечка, ховаючись від бомб, що бере з собою дитинка? Найдорожче.
Або іграшку, яка ще зберігає тепло рідної домівки, тепло маминих рук. Збаразька красуня. Це присвята збаразьким жінкам, збаразьким майстриням. Подивіться, дійсно, яка вона красива. І в своїх ляльках я намагаюся поєднувати культуру двох регіонів – Сходу і Заходу, Луганщини і Тернопільщини. Тому у частини цих лялечок рукавчики вишиті, фрагменти одягу вишивають саме майстрині зі Збаражу, з Тернополя, а тепер уже долучаються і інші регіони. І ви бачите, це рукавчик ручної роботи. Вишивала майстриня зі Збаражу.
Серед ляльок, які присвячені різним містам нашої країни, особливе місце займає ця лялечка. Лялечка, яка присвячена моєму рідному місту Рубіжне. Вона з'явилася не відразу. І, скажімо, це був такий тернистий шлях до її створення, тому що дійсно було їй важко, важко емоційно створювати. І поштовхом став оцей прапор, який мені подарував один із військових, який волею долі колись був у нашому місті. Він побачив уже створені ляльки, приніс цей прапор і сказав, що, мабуть, <laughs> наступна буде саме Рубіжне. І так і сталося. З'явилася на світ ось така лялечка. Вона зроблена в кольорах нашого міста. Жовтий, зелений, білий, як символ нашого зеленого міста, навколо якого було посаджено нашими рубіжанами величезна кількість лісів. Вона з такої теплої м'якої тканинки, яка нагадує наш теплий жовтий пісочок, бо наше місто побудовано на піску. Вишивка тут, ви бачите, така синя ниточка, жовта, зелена, синя – це як символ річки Сіверський Дінець і багатьох озер, які є на нашій території. А поруч з такою лялечкою у нас є ще один символ, символ нашої Луганщини, отакий войовничий байбачок. Колись його моя онуця малювала у соняшниках, такого мирного, красивого, на фоні рушникових полів, церков. А тепер він у бронежилеті, як символ Луганщини української, Луганщини незламної, Луганщини, яка відвоює свою волю, свободу, як символ нашої незламності. Ось така у нас рубіжаночка разом з байбачком. Я нагадаю, що байбачок у нас є на гербі нашої області, на гербі Луганщини. Ця лялька має назву «Повернення», і вона присвячена всім українцям, які втратили рідну домівку. Зверніть увагу на її одяг, на її спідничку. І ми можемо тут побачити садок вишневий коло хати, а ще на поясі у неї ключики. Кожен українець, який втратив рідний дім, зберігає ключі від своєї хати. Навіть якщо вона втрачена, якщо вона знищена, ми живемо всі надією, надією на повернення. І ця лялька є таким символом повернення. Пам'ятаємо, що думки матеріальні, Всесвіт чує наші думки. І я щиро вірю, що кожен українець повернеться до своєї рідної домівки, до своєї великої домівки під назвою Україна.